Я ніколи цього не розповідав, можливо, розповідав, але тільки тобі.
Не помню.
Та, ні, я не був п'яний. Е, один раз була така ситуація. Замовляють нас на корпоратив, типу. Е, і ситуація відбувається наступним чином. Ми приїздимо в Полтаву, е, в якийсь нічний клуб, в якому нікого нема, крім однієї дівчини.
Так.
І замовник цього корпоративу вирішив отак вибачитись перед нею, бо він щось начудив.
Ага.
Ми приїздимо і не розуміємо, що відбувається в принципі.
О.
Намагаємося зрозуміти в його там представника, типу, ну, а що він начудив? Бо якщо він щось супер начудив, то ми не будемо приймати в цьому участі.
Це Оксана Марченко, а то Медведчук вас замовив, да, да.
І... Так, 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 чувак, як ти догадався про це?
Начудив.
Так? От, от, і коротше...
Відео Шарія вибачення, він ще, ще замовив без обмежень.
Так, і коротше, нам, нам, е, нам, якби ми з ним поговорили, ми зрозуміли, що там якісь були не супер там такі важкі трабли, але от він так романтично вирішив вибачитись перед своєю дівчиною. Е, самий крінж в тому, що вона йому не вибачила в кінці.
І ви співали для однієї дівчини весь корпоратив.
Блін.
Ми просто зіграли, та, ну, ну, ми, вона вже, вона там, вона кудись пішла, він кудись пішов. Ми просто зіграли репетицію свою і поїхали додому.
А він звинувачив потім вас в тому, що вона не вибачила?
Але, ні-ні, ми просто грали репетицію, причому тут ми взагалі?
Але ж ви мали бути ключиком.
Та, вони, та, ну, ми, ми вийшли, вона поняла, що цього ключика недостатньо. <laughs> Вона, вона йому не вибачила.
Вони, звісно, охуєнні, але нащо їбати мою сестру?
Так. Так. Це, це перший був максимально крінжовий, і другий крінжовий був от буквально позавчора.
Дуже дивне вибачення. Да?
Але крінжовість була ситуація в тому, ми не були в тому винуваті, ми граємо концерт, і якийсь світлотехнік чомусь вирішив, що йому от прямо зараз в процесі концерту треба відремонтувати от той один флоп, який не працює. І він бере...
І у вас рейв почався на концерті.
Чувак, я на повному серйозі, він бере лестницю і виходить із-за куліс посередині от екрану, ставить лестницю, починає лізти на ту хрень, питається ту хрень зробити, і вона отак в рапіді, хто знає, що таке рапід, рапід це замедлено, ну, типу, повільно. І вона починає отак от падати, і він з тою херньою падає на барабанщика, блядь. Лупиться в барабанщика, закривається там ноутбук, чувак встає, починає отак от хромати, типу.
Бля.
А я собі співаю, то ж ззаді відбувається, я ж не знаю, що відбувається.
А що за пісня була?
Блін, а якась супер... Зо... А? А, хто я? Ну, вона то ж досить така там потужна пісня була, менше з тим. Але я дивлюсь зал, а, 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 а там люди такі... Я думаю, боже, як я лажаю, капець. <laughs> Що ж я так лажаю жорстко, да? Типу. Повертаюся, чувак встає, вже хромає, ми його випроводили там допомагати йому, хтось вже почали йому допомагати.
Бля.
Ну, в общем, така історія.
Ну, без нього ніяк, да. Без нього ніяк.